Російський інститут стратегічних досліджень на замовлення адміністрації президента Росії випустив книгу під назвою «Україна – це Росія». Це сталося після анексії Криму. В радянський час ця структура називалась Інститут КГБ, і колишніми вони не бувають. Заявка на подальші дії проти України була зроблена абсолютно відкрито. Ось кілька цитат про українців із передмови до цієї книги.
Национальные отщепенцы разорвали тысячелетнее национальное общерусское единство. Вирус самовлюбленного регионализма жестоко поразил постсоветскую элиту южнорусского населения.
Ось це дуже поетично.
"Украинство" — это возрождение языческой дикости, помноженной на степную вольницу. "Украинство" надо обязательно преодолеть.
І ось основна заява від кагебістів.
Национально мыслящие русские люди обязаны ради будущего русского народа ни под каким видом не признавать право на существование государства Украина. Нам необходимо занять жесткую позицию, что южнорусские малороссийские земли – неотъемлемая часть русского государства.
І це дуже цікаво, яку сильну травму нанесла їм книга Кучми «Україна не Росія». Це ж була свідома антитеза.